Правоохоронці вже передали Міністерству охорони здоров'я понад дві тисячі справ про сумнівну інвалідність, а майже двохстам особам її вже скасовано. Про це повідомив очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. І також були викликані особи для переогляду, щоб подивитися, чи дійсно стан здоров'я відповідає записаним змінам при МСЕК. Водночас міністр закликав лікарів у експертних групах працювати в рамках правового поля. І понад п'ятсот тисяч абонентів Харківщини досі залишаються без тепла після атаки армії Російської Федерації цього тижня. Як повідомив голова тамтешнього О В А Олег Синєгубов, наразі триває відновлення теплопостачання у громадах Харківського району. Нагадаю, що вранці двадцять п'ятого грудня російські окупанти масово атакували Харків, запустивши по місту дванадцять ракет. І тоді велика частина міста залишилася без опалення.